Привіт, це Клуб Хвостики, а це Сьома. Це котик, йому приблизно чотири-п'ять рочків. А, Він дуже-дуже такий вже повненький, толстенький, пухнастий, ласкавий. А, Ми його врятували дуже спонтанно. У нас була фотосесія за містом, десь приблизно чотири-п'ять годин, і весь цей час Сьома е, сидів під парканом і намагався привернути свою увагу. Але є одна особливість у Сьоми. У нього імунодефіцит, це невиліковне захворювання. А, Воно в нього на такій стадії, е, на якій ніяк не проявляється. Тобто тест показав, що у нього є це захворювання, але йому ми підняли імунітет, е, і поки що вона ніяк не проявляється. Тому, будь ласка, якщо ви готові подарувати Сьомі сім'ю, е, телефонуйте, ви можете приїхати, познайомитися з цим котиком у нас в Клуб Хвостики, або робіть репости, адже ви знаєте, саме ваші репости допомагають знайти родини нашим хвостикам.